Саміт Північно-Атлантичного альянсу, який в липні відбудеться у Вашингтоні, має показати можливості для повної інтеграції України у західні структури, створити прямий та ефективний міст для її членства в альянсі та обговорити шляхи для успіху України на полі бою.
Таким образом, Североатлантический альянс все глубже увязает в украинском конфликте. На самом деле, как мы понимаем, ведет гибридную войну против нашей страны под лозунгом спасения Украины.
Про це заявив помічник держсекретаря США у справах Європи та Євразії посол Джеймс О'Брайен. Я думаю, ми побачимо за підсумками саміту НАТО, а потім на зустрічі Європейської політичної спільноти через тиждень у Великій Британії можливість відзначити, що Україна повністю інтегрується у західні структури, про прагнення до яких заявив її уряд та народ, і що повернення в орбіту Росії не буде вже ніколи, зауважив О'Брайен. Крім того, О'Брайен зазначив, що паралельно очікує позитивного рішення від Європейського Союзу, яке розкриє Україні шлях до членства в Є С. Крім того, ми бачимо, що динаміка на полі бою суттєво змінюється впродовж останніх тижнів, і це буде однією із тем обговорень на саміті НАТО, додав представник Держдепу США.
І двадцять сьомого червня має відбутися підписання безпекової угоди України з Євросоюзом. Володимир Зеленський має прибути до Брюсселя, і практична значимість цієї угоди для України.
Те, що євроінтеграція, процес, який йшов не роками, навіть десятиліттями, і цивілізаційний цей вибір, те, що зараз дійшли до такого етапу відкриття переговорів, це наслідок роботи дуже багатьох українських політиків, бізнесу, громадянського суспільства. Я би сказав, недооцінюють ту роль, яку відігравали люди під час Помаранчевої революції, Революції Гідності, захищаючи своє право на цей напрям і бачачи в цьому більш перспективну модель. Ну, в принципі, це так і є, і тому, і, в принципі, можна розділити таку позицію. Єдине, що я не розділяю, ну, цим захопленням, тим, що це можна буде зробити швидко. А, насправді, процес початку переговорів – це така, можна сказати, стадія вже з цього періоду, крайня стадія політична. Далі починаються дуже серйозні розмови, тридцять п'ять розділів. І якщо в позиції розділу «Спільна зовнішня політика, політика безпеки» у нас тут є що сказати і показати успіхи, то в розділах, наприклад, там авторські права, конкурентність, Та навіть там, де загальні правові підстави, свобода ЗМІ і так далі, там буде дуже багато питань. І, мабуть, поки що багато хто недооцінює, що, наприклад, прийдеться в разі проходження там переговорів, вступу до Є С, треба, наприклад, якщо будуть притіснятись права закордонного інвестора, він буде звертатись не в Печерський суд, а в суд, який визначений там.
Це добре сказано.
То розумієте? Тобто, тому цей процес буде довгий з двох причин. По-перше, як це не дивно, буде внутрішній супротив в Україні. Ну, з тих питань, про які я сказав, коли торкнеться вже конкретних питань, то всі побачать інтереси, тут не все так просто. А одночасно буде супротив зовнішній. І тут об'єктивно це не, не Угорщина тільки політична, да, там якийсь момент. Це і Польща, і Словаччина, ті країни, які є в тих чи інших сферах, зокрема тут в сільському господарстві, ми є конкурентами. Ну, Польща взагалі, я, я думаю, Польща буде здійснювати найбільший супротив, тому що в свій час Франція не пускала Польщу. І я, до речі, був там <laughs> якраз в Брюсселі, бачив це сам, як французи це робили. Ну, не тільки Франція, а ті, хто виробляв продукцію тут не збіжжя, а саме тваринництво. І вони дуже стрим, стримували тоді фермерів польських. І доступ до фондів, оцю конкурентність. Так само буде робити об'єктивно Польща. Це перший момент. Тому це затягнеться, звісно, на роки. А другий момент, і це головне для мене, не буде жодного успіху євроінтеграції, вже конкретної, вступу до Є С, без безпеки. Без забезпечення безпеки України. Те, що ви друге сказали, безпекова угода не вирішує цього питання.
Безпекова угода, так.
І я почну з того, що Європейський Союз створював як паралельну систему. Навіть вона, вона відображає навіть структуру НАТО в чомусь. Коли Західноєвропейський Союз, який створювали як альтернатива НАТО європейська, не потягнув без С Ш А і Канади, ну без С Ш А це все, то почали створювати структури ЄСівські. І багато хто нам пропонує і пропонує зараз таку схему. Зверніть увагу, навіть у цій угоді стамбульській, яка там недопідписана, слава Богу, була, там написано, що Росія не заперечує там членство в Європейському Союзі, що раніше було жорстко. Так от, чому вони, чому так записали, чому так все спокійно?
Але
Та тому що прекрасно знають, що Європейський Союз своїми структурами, на жаль, на сьогодні, от безпековими, не може забезпечити безпеку. Так що НАТО єдина діюча структура, яка залишається. Тому без вступу до НАТО, ну якщо сьогодні говорити про реальну модель безпеки, без приєднання до НАТО, членство в Євросоюзі, ну це, це сценарій, який, на мій погляд, є ну, таким, я би, я би, я би сказав, що він для України невигідний. Ще й тому, що членство в Євросоюзі – це не тільки отримання чогось, це ще й, відповідно, ти живеш по тих правилах. А якщо ти, ну, ви знаєте, завжди так, хто новий входить, зразу він хоче добитись там доступу, всього, а там є е, рішення, яке не так просто тебе туди пускають. Так що наш шлях довгий був до членства в Євросоюзі і буде ще не таким маленьким. Я не розділяю цього оптимізму, як прем'єр-міністр Шмигаль якось сказав, два роки і ми будемо членами Євросоюзу. Я так не бачу.
Я, я, ще, я швидше можу послатися на офіційну заяву, пам'ятаєте, минулого року голови Євроради Шарля Мішеля про те, що він прогнозує, що до тридцятого року Україна стане членом Євросоюзу. І тут хотілося б вірити, що до тридцятого року Україна а, ну, а, матиме перспективу запрошення, як мінімум, бути членом НАТО або якусь окрему угоду зі Сполученими, не ту безпеку, яку ми підписали, а матиме статус, статус від Сполучених Штатів, да, як, як Ізраїль, якусь спеціальну угоду, принаймні.
Нам потрібно, нам потрібна союзницька угода. НАТО – це союз, і якщо ти член НАТО, це значить всі твої союзники. Так само США може бути двостороння угода. У нас такої немає, і з Європейським Союзом теж такої немає. Так що тут ще є один момент дуже важливий. Ці всі шляхи приєднання, вони потребують великих компромісів всередині країни. І насправді в країні після війни, в складній ситуації, це легше буде робити, як не парадоксально. Бо інакше це було б <laughs> ще складніше. Але легше, як за рахунок, якщо будуть на це кошти. Тому що кожний стандарт, кожний критерій, приведення його у відповідність – це витратні механізми. Так що, ну, дуже багато питань відкритих залишається, але зараз, ну, такий час, коли а, відкриття переговорів з Європейським Союзом носить іще такий, я би сказав, такий меседж Кремлю. Бачите, що б ви не робили, все рівно рухається в цьому напрямі. Я вам нагадаю, чотирнадцятий рік, тобто і перед чотирнадцятим роком люди вийшли, студенти вийшли із-за того, що було розвернуто, да, євроінтеграція. Росія тоді сильно протидіяла, жорстко, навіть, навіть вони намагалися розвалити нашу угоду двосторонню про вільну торгівлю. Так що, <coughs> на мій погляд, цей процес ще ми побачимо його дещо в іншому ракурсі, не такому веселому, як раніше планувалось, і не в такому зараз важливому політичному. Це буде дуже складний, прагматичний процес, скажімо, де політики мали би визначитись в Україні, стратегію вони вибирають чи тактичні якісь переваги. Ну і друге, також люди визначитись про майбутнє своє. Я думаю, що люди зараз налаштовані саме на таке потерпіти до такого майбутнього. Ну, принаймні, війна – це набагато більший виклик.